Сьогодні була спроба контрреволюційного перевороту в обласній раді. Я хочу сказати, що обласна рада була сформована за результатами виборів 2010 року. Із 132 депутатів обласної ради 67 депутатів були представники від Партії регіонів.
О, блядь.
Тобто більше половини. Але вони, регіонали, потребували підтримки інших депутатів. І я стверджую, що в багатьох випадках Партію регіонів підтримували їхні сателіти, представники від партії, окремі представники партії Фронт змін, сьогодні це Совість України, і частина представників партії Єдність Домбровського Заболотного. Плюс
Совість України.
до більшості були підтягнуті колишні члени партії «Батьківщина», так звані тушки, це близько 7 людей, це 7 людей, які вийшли з цієї партії. І таким чином на підставі цієї сформованої більшості регіонали завжди в цій залі голосували за часів Януковича. Після Революції Гідності, коли відбувся штурм оцього приміщення 25 січня, після цього, як ви знаєте, в лютому відбулося переформатування обласної ради, і головою обласної ради 26 лютого був обраний я, Сергій Святко, заступником була обрана Наталія Солейко від «Батьківщини». Таким чином існувала певна більшість в обласній раді, оскільки регіонали вже голосували таким чином, як ми від них вимагали. Але в останній час відбувся союз, альянс старих союзників, Партії регіонів, їхніх сателітів. І сьогодні, на жаль, за підтримки виконавчої гілки влади в особі голови облдержадміністрації була спроба змінити керівництво обласної ради. Вони хотіли змінити не тільки голову, але й заступників, і Солейко в тому числі, наскільки мені відомо, і привести своїх ставлеників.
Ну як?
Я знаю, що на посаду голови обласної ради планувався Ворона Анатолій Микитович.
Мусор бувший!
Представник депутатської групи «Совість України», яку курує Гройсман. Я думаю, що ні совісті, ні честі.
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Шановні друзі, шановні подоляни,
Я зараз в сесійній залі. В сесійній залі.
я хотів би сказати, що був розроблений план, і в тому плані, зокрема, передбачалося, що сесійне засідання обласної ради має відбуватися таємно, в закритий режим, без доступу представників громадськості.
Зараз я в сесійній залі, зараз я дослухаю Свитка і піду. Зараз я тут дослухаю Свитка і піду. Всередині, в сесійній залі.
З такою пропозицією до мене звернулися члени президії, 16 членів президії обласної ради разом із Анатолієм Олійником.
Ти мене.
І сьогодні вже на засіданні президії до початку сесії вони поставили вимоги, що в зал нікого не пропускати з числа громадськості. Хоча я підписав списки, це більше 300 людей, які вчора і позавчора подавали свої заявки, вказували своє прізвище. І ці люди хотіли бути присутні отут на балконі і дивитися, яким чином відбувається голосування. Але більшість у цій залі хотіла ухвалити рішення нікого не пропускати. Але ще до цього рішення вже Олійник дав вказівку нікого не пускати. І тому от саме такі дії, я переконаний, привели до того конфлікту, який сьогодні має місце. Більше того, що були стягнуті представники міліції, силові структури, автозаки, які знаходилися тут в дворі, кілька бронетранспортерів було підтягнуто до обласної адміністрації, які були за кілька кварталів від цієї адміністративної будівлі. І виконавча влада хотіла продемонструвати силу. Ми бачили ці приклади, коли Янукович демонстрував силу. Не можна перебороти народ. От ця нова виконавча влада в особі Олійника, вони не зробили висновки зі новітньої історії, що народ ніхто не може перемогти. І сьогодні ми з вами отримали чергову перемогу над цією бандою регіоналів. Відбулися вибори до парламенту, відбулися зміни в Верховній Раді, прийшли інші депутати. Але в нас залишилася та команда регіоналів, яка обиралася в далекому 2010 році. Тому сьогодні існує необхідність переобрання депутатів в кожній обласній раді, в кожній районній раді, в кожній міській раді.
Всіх, всіх поміняти!
І сьогодні до органів місцевого самоврядування повинні прийти представники від народу, які будуть захищати інтереси народу, а не кримінальних кланів.
Я думаю, що ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, вони мають змусити депутатів Верховної Ради прискорити процеси прийняття відповідних законів для того, щоб якнайшвидше провести вибори до органів місцевого самоврядування. Тому що, на жаль, колишні регіонали залишаються депутатами, і дуже прикро, що сьогодні ми бачили приклад, ми бачили сьогодні факт альянсу, союзу регіоналів і представників нової виконавчої влади. Це дуже небезпечно. І вони повинні розуміти, що народ терпіти наруги не буде. Я переконаний в тому, що в нашій державі будуть зміни. Революція гідності не завершилася, вона продовжується, і український народ свій вибір зробив на Майдані. Ми з цього шляху не зійдемо. Так чи ні?
Так, так.
Шановні друзі, я перед цим виступом мав розмову з начальником управління міліції у Вінницькій області і попросив його, щоб він негайно звільнив всіх людей, які були тільки що затримані.
Вов, на выход. Это атаман сказал.
Він сказав, що там затримали одну людину, молоду людину, і зараз цю людину будуть випускати. Я чекаю його дзвінка.
Кого звільнили? А? Кого звільнили? Я не знаю. Начальника міліції городської, обласної, всіх підарасов, блядь.
Шановне товариство, я вважаю,
Якщо вам не подобаються сьогоднішні події, вийдіть, будь ласка, з залу.
Согласен, що підарасов. Наша.
Ви вже задовбали сьогоднішній день. Годі провокувати. Я вас не розумію, наприклад. Ніяких гранат тут не було. Тут були звичайні піротехнічні петарди. Показую. Я їх показував. Я не стверджую, що я їх кидав, але були такі петарди. Заспокойтесь, ніякої шкоди здоров'я не завдали.
шановне товариство, шановні друзі, я думаю, що ми сьогодні з вами в цій залі повинні проголосувати, що ми від громади вимагаємо відставку Олійника.
Дам, да.
Я ставлю на голосування це питання. Хто за те, щоб Олійник пішов у відставку?
Громада Вінниччини!
Чом негайно?
Друзі, я вважаю, що необхідно підготувати відповідне звернення до президента України. Тому що Олійник відставку сам не піде. Його відставку має відправити президент України. Так чи ні?
Хай заяву напише. Хай напише заяву.
Начальника міліції теж!
Шановне товариство, увага! Шановне товариство! Шановне товариство, я прошу уваги! Я хочу зараз зачитати!
Мовчи.
Я хочу зараз зачитати резолюцію нашого віче від 6.12.14 року. Звернення до президента. Якщо в кого є якісь інші пункти, які можуть доповнити цю резолюцію, я прошу тоді їх додати. Перше, негайна відставка голови ОДА Олійника. Друге, негайні перевибори міського голови. Третє, негайне міста Вінниці. Міської ради. Чекайте, негайні перевибори обласної та міських рад. Четверте, негайна відставка начальника міліції міста Куцого. Начальника